Всім привіт, дорогоцінні друзі! Сьогодні в нас є найактуальніша тема. У нашому суспільстві зіткнулися чотири суперечливі, понятійно непоєднувані напрямки. Перше – це атеїзм, друге – це православ'я, третє – це сектантство та четверте – це окультизм. І у розмови людина, знаєте, може легко обізвати віруючого сектантом, гордо називаючи себе православним атеїстом. Тож давайте, щоб уникнути підміни понять, спершу відповімо на запитання, звідки походить ця плутанина. По-перше, подякуємо товаришу Йосипу Сталіну. Не товаришу на самом деле. <laughs> Колишній православний семінаріст, він став потім дарвіністом, а потім марксистом. Він добре засвоїв, що людина така сама частина природи, як риба або мавпа. І тому говорив, для того, щоб підірвати віру семінарістів, релігійників, нам необхідно викладати їм три речі. Перше – еволюцію, друге – вік землі у мільйони років, і третє – це спотворену геологію планети, що не було всесвітнього потопу. Ось таким чином в розумі людей навмисно вклали брехню. І хочу вам сказати, що саме тому наші території знаходяться під тиском духу війни на сьогоднішній день, який завжди слідує за брехнею. Це вершник апокаліпсису. По-перше, це дух лжи, це сатана, потім війна, потім мамона, потім смерть і пекло слідом за смертю. Крім цього, хочу сказати, що за Радянського Союзу ключові місця у православній церкві займали агенти КДБ. І всім зареєстрованим церквам доводилося перебувати під впливом та контролем влади. Довгий-довгий час ніхто не говорив про це, але наш пастор, я пам'ятаю, що і в 2010 або 2015 році він про це говорив. І люди не хотіли слухати його, а тепер про це говорять всі, <laughs> абсолютно всі. Так от, це призвело до переходу багатьох євангельських церков у підпільне служіння за часів Радянського Союзу. Також в уряді СРСР було створено спеціальний орган для відстеження дій релігійних організацій. Після смерті Сталіна, який хотів буквально закрити усі церкви, прийшов Хрущов. Він бачив віруючих як членів радянського суспільства і тому вирішив їх перевиховати.
Але <laughs> це не вийшло. Він запустив так звану хрущовську антирелігійну кампанію, в рамках якої було створено низку літературних творів, культових фільмів, які ганьблять церкву та її служителів, поділяючи віруючих на дві категорії – православні та сектанти. Два покоління людей пройшли цю антихристиянську пропаганду. Зараз Радянського Союзу немає, але ми, третє покоління, читаємо ті самі книжки та дивимося ті самі фільми. І це велика проблема. Якщо звернемося до словника, то виявимо, що секта – це релігійне об'єднання, яке відокремилося від віровчення і йому протистоїть. Основою віровчення у християнстві є Біблія. Запам'ятайте це. Основою віровчення у християнстві є Біблія. Тому люди, які вивчають Біблію, проповідують, рятують цей світ, досягають світлом Божим краю землі, загалом виконують волю Божу, це не сектанти. А ті, хто відокремлюються або протистоять Біблії, справжнісінькі сектанти, запам'ятайте це. Ось так відбулася підміна понять. Якщо ми говоримо про православ'я, то згадаємо, що основою православної віри є праці апостола Павла. Він здійснив свою місіонерську подорож територією Східної Римської імперії. Це сучасні Єгипет, Сірія, Туреччина та Греція, де люди говорили грецькою мовою. Ми знаємо також, що Новий Завіт був написаний давньогрецькою мовою. І через 200 років після смерті апостола Павла Римська імперія розділилася на східну та західну. У західній частині говорили більшою мірою латинською мовою, а в східній – грецькою. Тому на західній частині розвинувся католицизм, а на східній – православ'я. Християн називали православними, запам'ятайте це, тому що з грецької мови це слово означало правильне вчення. Запам'ятайте це, правильне вчення. Отже, якщо ви хочете повернутися до витоків православної віри, тут у мене пес, <laughs> віри, вам потрібно вивчити всі послання апостола Павла. Запам'ятайте це, прошу вас. Тоді питання, чи справді ви є православними, відпаде саме собою.
Потім атеїзм – це ще одне слово, яке зневажливо вкидається у свідомість людей, які заплуталися. Саме слово означає безбожність. Це відкидання віри в існування будь-якого божества. Тому люди, які відмовляються від ідеї Бога, є адептами Сталіна, Леніна та інших диктаторів, які називали себе особистими ворогами Бога. Без історичної опори та реальної самоідентифікації людина як особистість надламується і з нею стає легко керувати. Наука, історія, література та освіта часто прогиналися під голос диктатури, співаючи лаври владі. Тому нам треба бути дуже... Нам не треба бути наївними. І треба бути наївною людиною, щоб вірити у те, що наука врятує світ, або освіта врятує світ. Ні. Це не так, тому що і наука, і історія, і освіта були під диктатурою. Але навіть при цих нелюдських переслідуваннях і знущаннях церква Ісуса Христа встояла, тому що її будує сам Бог. Церква Ісуса Христа – це церква, яка має тільки Біблію як основу віровчення. Тільки Біблія, нічого більше. І її неможливо зупинити чи вбити, як неможливо зупинити чи вбити силу Духа Святого. Тепер зрозуміло, я надіюсь, чому істинно віруючі в Бога люди, які передають слова Христа, апостолів і пророків, які йдуть у розріз із усією цією сатанинською системою, так відрізнялися на тлі всього радянського мороку та невігластва і викликали один безглуздий вигук – сектант. Але до того ж, кожен другий ворожить на картах, вірить у гороскопи, ходить до ворожок, слухає екстрасенсів. Це у нас такі православні нинче. І всі ці поєднання можуть уживатися в одній людині. І православ'я, і атеїзм, і сектантство, і, що дуже страшно, окультизм. Звісно, прогноз майбутнього звучить дуже привабливо, якби не наслідки. Знаєте, чому їх прогнози, цих сектантів-окультистів, часто здійснюються? Коли ви щось робите, кажете чи думаєте, духовний світ фіксує і записує це. Тому, коли віщун, так би мовити, пророкує, то він говорить у духовний світ. Ви можете думати, що вам передбачили майбутнє, аби насправді вас прокляли. Також Біблія каже, що є благословення і є прокляття. За чаклунство, за ворожіння, за віщування, заклинання тощо приходить прокляття. Запам'ятайте це. Біблія називає це просто гидота. Це гидота для Бога. І водночас для вас є благословення. Якщо ви звернетеся до Божих пророків, до Божих апостолів, до Церкви Божої, то отримаєте благословення і вийдете із прокляття. Вам не допоможуть афірмації чи просте твердження «все буде добре». Знаєте, як говорять, все буде добре, все норм. Вам допоможе просвітництво та розуміння істини. Запам'ятайте, Ісус Христос, Він створив церкву, і тільки вона може зачинити двері пекла у вашому житті. Як і сказав Господь, побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Тому ми запрошуємо вас приєднатися до міжнародної місії Слово Боже, щоб наповнити землю откровеннями Божими. Тому тоді закінчаться прокляття та благословення прийдуть на всі народи, на наш народ прийде благословення. Я думаю, що ви бажаєте це. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, це мої пастори, та напишіть нам, напишіть мені в коментарі, якщо ви потребуєте молитов, духовного общення, якщо ви потребуєте і хочете вивчати Біблію, напишіть мені. Ми готові щодня спілкуватися з вами, ламати хліб насущний за заповіді Христа, цей хліб духовний, ці откровення кожного дня, та молитися разом з вами також кожного дня. Нехай Бог благословить вас. Амінь.